Який графік роботи онлайн-чату?
Що стосується графіку роботи, то, е, звичайно, хотілося б, щоб це був робочий день, але ми розуміємо, що е, хвороба не каже, коли їй е, прийти в гості до, до відповідно людини, тому практично то він працює двадцять чотири на сім, але ми всі розуміємо, що вночі все-таки люди відпочивають, тому адміністратор постійно моніторить всі питання, які ви задаєте. Після цього він або сам відповідає, або переадресує на лікарів, які вже безпосередньо відповідають на ваші питання.
Нагадую вам, що ви можете перейти в безкоштовний telegram-чат, де можна задати питання нашим фахівцям. Це безкоштовно. Ви заходите, пишете питання, і е, може це бути цілодобово. Пишете свої запитання, і коли лікар буде вільний, він вам відповідає. Якщо дуже серйозне питання, адміністратор чату вас може перенаправити до вузького фахівця, і ви можете з ним уже зв'язатися вже в особистих повідомленнях, надіслати свої аналізи, свої огляди, і вам буде надана допомога і відповіді на всі ваші запитання.